Привіт, привіт, малята! Сьогодні до нас завітала цікава гостя. Професія. Хто ж вона? Вона лікує, допомагає, робить уколи, слухає серце. То хто ж це? А це лікар. А що ж лікарю потрібно для роботи? Звичайно, це ліки, бинт, вата, пластир і багато ще всього-всього цікавого, що допомагає хворому. А складає він це все у сумку. Сумка лікаря має прямокутну форму і ручку. Зазвичай вона білого кольору і зображений на ній червоний хрестик, знак допомоги. І сьогодні ми разом зробимо ось таку сумку з паперу, щоб і у нас була лікарська помічниця. Тільки підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра професії.
Кухар їжу всім готує, лікар від хвороб лікує, а доріжки у дворі підмітають двірники. Листоноша лист приніс, веде потяг машиніст. Будівельники будують, фермери в полях працюють, швачка шиє одяг всім, і дорослим, і малим. Всі професії потрібні, вони людям необхідні. Тож подумайте, малята, обирайте, ким вам стати.
Пальчики розім'яли, а тепер до роботи. Нам знадобляться серветка, клей, пензлик. Я підготувала аркуш білого паперу, ножиці і все, що потрібно лікарю для роботи. Аркуш білого паперу – це сумка. Ось червона ручка. Дві червоні смужки покладемо хрест-навхрест. Це червоний хрест. Пігулки, вата, Шприц, вушні палички, а також пластир. Все це потрібне та необхідне. Першим в центрі аркуша ми будемо приклеювати хрест. Тепер ручку. Тепер приклеїмо пігулки. Ви вже дорослі і знаєте, що без дозволу мами, тата або бабусі з дідусем пігулки брати не можна. Зараз будемо приклеювати ватний диск. А це пластир. Приклеюємо вушні палички. Клеєм потрібно змазати тільки м'якеньку частину. І в нас залишається шприц. Не забуваємо користуватися серветкою. Ну от і все, малята! Сьогодні ви були справжніми помічниками лікаря. Будьте здоровими і поводьтеся обережно. До нових зустрічей, малята!